Наша маленька, золота, наша кохана, рідна, мила, найцінніша, найдорожча людина на світі. Ти так багато робиш для кожного з нас. Ти вмієш в кожному моменті підтримати. Ти вмієш розрадити. Але я пам'ятаю всю ту історію з самого маленького, коли ти була така смішна в капелюшку, чи така просто з гривкою. Коли ти складно, з величезними зусиллями старалась зробити ту кляту кулю, над якою плакала вся сім'я і родина, яка зробила тебе сильнішою, такою, з таким поглядом гострим, коли мама, тато, я, всі сиділи і казали: «Та-та-та, ти зможеш вперед». Потім ти змогла, ти показала всім, що ти можеш піти вчитися в Польщу, що ти можеш закінчити польський університет, отримати ту ступінь, яку ти хотіла. Ти помагала мені, от писала, креслила. Ти робила все, все для когось. Я тебе брала до Львова, я тебе брала <laughs> на туси, молоді, енергійні. Хоч як ти не хотіла ходити зі мною і казала: «Я не піду, просіть мене». Ти йшла. Ніколи не казала. Я казала. Казала: «Я не піду». Але ти то робила, бо ти знала, що мені то важливо. А я робила багато всього, бо я знала, що тобі то важливо. І колись, тепер вже зараз, через купу-купу років, бо зараз на тій фотці тобі, напевне, 20, а тут взагалі 15. Це вже пройшло після тої фотографії 15 років. І знаєш що? Ти стала такою, як ти мала стати. Ти стала чудовою мамою. Ні, навіть чудовою мало сказати для того, скільки ти робиш для своїх малявок. Ти стала чудовою дружиною, неймовірно крутою кузеною.
Ти стала найкращою у світі сестрою, бо нічого не змінилося з того часу. Ти досі кожного ранку мені пишеш, дзвониш, ти дзвониш до Корнеля. Отак, як зараз, <laughs> в той день, коли ми робили фотосесію в Скалатському ставі. А тут я робила тобі фотосесію у Львові, нічого не змінилося. Дай Боже, щоб нічого не помінялося і через 10, через 20, через 30 років. Щоб ти так само круто строїла мене, батьків, всіх. Щоб ти отак насолоджувалася життям. Щоб ти вміла відчувати і вміла так, як дитина, приймати кожен день і жити його. Справді дуже багато всього ми бачили, і ти знаєш. Ми переживали, ми помагали одна одній. І тільки зараз, от зараз буде фотографія, на якій ми святкували тобі, не знаю, чому тільки 19. Я точно перерахувала кожну свічку, і саме тоді тобі було 19 років. З худим Корнелем. Та вже ми трохи стали доросліші. І от стільки років пройшло. А ти досі усміхнена, і щоб так було завжди. Я дякую тобі за кожен період в нашому житті. І тоді, коли ми вчилися разом в гуртожитку, і, Господи, як ми сварилися, але водночас у нас були святі четверги з пивом і сухариками. І тоді, коли ти приїхала і жила разом з нами у Львові, і ми все одно сварилися, але сварилися так, що ми любили одне одну. Ти рятувала кота <laughs> від депресії, робила йому капельниці і так далі. Ти святкувала зі мною майже всі день народження, робила найкращі подарунки. Ти робила все, щоб всі були щасливі. Мурка, ти купувала зі мною хату, вибирала планування, ходила на екскурсії, відправляла Корнеля в Швецію. Ти невід'ємна частина мене, нашої сім'ї, наших дітей. Ми грузили на «Жигуля» всякі штуки, ми працювали разом. Ми навіть в Єгипті, там, де з'явилась Дарина, все одно були разом. Це з Єгипту. Коли Даринка родилася, ти ходила до церкви молитися. Ти потім її хрестила.
Я не плакала десь хвилин 5. Та й досить. <clears throat> Не буду плакати, бо тобі 30, і ти для кожного <clears throat> з нашої родини зробила дуже багато. Для батьків, для мене, для Даринки <clears throat> і тепер для своїх діток. Знаю, Мурочка, що ти, напевно, найкраща людина, <clears throat> яку я знаю.
Ти точно найкраща, Мурка.
Ми тебе дуже сильно любимо. І то не час плакати, але я просто хочу, щоб ти була щаслива, щоб ти усміхалася, раділа життю, ростила діток, щоб ви з Вітюшкою любили один одного, підтримували. І нехай ті 30 тобі запам'ятаються, і щоб ти все робила так, як і робиш. Типу, ти правильно робиш все. Я дуже пишаюсь тобою, бо та, Мурка, в тебе двоє дітей. Ми досі не можемо то повірити, що ті золоті діти, то є твої діти. Ти величезний молодець. Дякуємо тобі. Я і Корнель дуже сильно цінуємо. Бо насправді ми знаємо і завжди будемо пам'ятати, скільки всього ти зробила для нас. Любимо тебе, любимо Вітюшку, любимо Адамусика і любимо Леєчку. Плачте. Ну, будете дивитися відео, будете плакати. Плачте, бо то є нормальна емоція. Дякую вам. Дякую тобі, моя дорога, усміхнена, суперкласна, супер шикарною фігурою, з худими руками. Забувай ті комплекси, відкидай то все, ти знаєш, про що я. Бо ті комплекси не до тебе.
Кузена, ти найкраща.
Ми тебе дуже сильно любимо. Будьте здоровенькі. І ти, і діти, бо якщо діти будуть здорові, то будеш щаслива ти. <laughs> Я навіть не вірю, що в тебе пузо було. Я якось пропустила той момент, коли пропустили ми той момент в один раз, і ти мама отих двох чарівних. Ну, добре, ти казала, що вони страшненькі. Ні, тих чарівних янголяток. Ми тебе дуже сильно любимо. Насолоджуйся тим днем, і я обіцяю, що завтра ми зробимо той день ще кращим. Обіцяю. Радій, пий шампанське і знай, що ти на правильному шляху. Муа! Я тебе дуже сильно люблю. Корнель тебе дуже сильно любить. Даринка тебе сильно любить. А тут ти переїхала, і ми повісили штори, і ти була дуже щаслива. А тут ми святкували минулого року твоїх, скільки? 29.
А тут ти чилиш і кажеш, що трошечки стає легше. А тут ти вже розслабилась.
Ой, Боже.
<laughs> Дякую Богу за тебе. За кожен день. За кожну хвилину, яку я з тобою проводжу. Ми тебе дуже сильно любимо.
Ти дуже класно.
Любимо тебе дуже.
Дуже, дуже.
Будь щаслива, наша зірочка. Enjoy!